Аномалія Сатурна. На північному полюсі Сатурна можна помітити ось таку дивну чепуху. Цей шестикутник – це велетенське постійне утворення хмар. Що дивно, кожна сторона шестикутника має однакову довжину, це приблизно від 13 800 до 14 500 кілометрів, що більше за діаметр Землі. Потік атмосферних газів там рухається зі швидкістю понад 300 км на годину, а ось ця дірка в центрі – це вихор, як в урагані. Також цей шестикутник досить стійкий і існує з моменту його відкриття апаратом Voyager у 1980-х роках. Вважається, що унікальна форма цього чуда-юда є результатом хвильових процесів у глибокій атмосфері Сатурна, де відсутність твердої поверхні дозволяє вітрам набувати таких симетричних і стійких форм. Подібні геометричні візерунки вдалося відтворити в лабораторних експериментах з обертовою рідиною, але точної причини утворення шестикутника Сатурна вчені ще не встановили, тому він досі залишається як